Уявляєте, в мене місце в потязі було на верхній поличці, і заходить жіночка десь сорок, може сорок п'ять кілограмів. Подивилася на мене, оцінила, перехрестилася і каже: давайте я поїду на верхній поличці, а ви на нижній. І я погодився, але тепер мене це мучить.
Я в школі купував булочку, і мені дали забагато решти. А я не зізнався. Мучить мене досі.
Це не твоя вина. Ти можеш уже йти.
А ще на відпочинку в Туреччині я вирішив особисто перевірити, чи міняє вода в басейні колір.
Петро, у мене ще є інші курсанти.
Згадав, мені дали горішки для білочки, а я їх сам з'їв. Мене то так сильно мучить, бідна білочка іноді навіть до мене в снах приходить.